Друзі, всім привіт, вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні знімаємо для вас оглядовий тест-драйв на автомобілі, які є у нас в наявності. На сьогоднішній день це, ну, звичайно, моя улюблена марка, це B M W F одинадцять, це у нас дві тисячі сімнадцятий рік випуску, двохлітровий дизель на повному приводі, на автоматі в досить цікавій комплектації. Автомобіль у нас загалом сам по собі досить цікавий, тому що по факту це у нас ціна Passat двадцять один дев'ятсот п'ятдесят за дві тисячі сімнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, не фарбовано, повністю в рідній фарбі, ще й повноприводна. Що ви отримуєте? Звичайно, ви отримуєте все-таки вищий клас автомобіля. Вона, навіть якщо брати, можливо, по комплектації, вона буде трішки простіша за якимись певними асистентами, але якщо взяти загальну картину, ви отримуєте набагато більше комфорту, шумоізоляції, звичайно, це прекрасне М-кермо. Ну і по комплектації вона не є дуже проста. У нас хороша біксенонова оптика з автоматичним дальнім, розширена приборна панель, сто сімдесят чотири тисячі чесного і перевіреного пробігу, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги, автоматична коробка передач восьми-, восьмиступенева, і розхід на такій машині, ну, всього лиш там сім з половиною літрів по місту орієнтовно. У нас шкіряний пакет, електросидіння, е, ззаду також сонцезахисні шторки, тобто все, що треба для комфортної їзди, в цьому автомобілі є, навіть трішки більше. Візуально вона також дуже гарна, вона в Shadow Line, чорна на чорну, от як прям має бути. Розширена мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, передні, задні парктроніки, автозатемнення дзеркал, звичайно, повний електропакет, ось таке от чорне лаковане дерево. То автомобіль, ну, як на мене, в такому ціннику дуже-дуже цікава альтернатива. І, ну, з власного досвіду можу сказати, що навіть в плані обслуговування, ну, вона не буде сильно дорожча за якийсь там другорядний Passat, враховуючи, що це технологічно, ну, суттєво технологічно складніший автомобіль, можливо. Е- і ціни на запчастини приємно, приємно радують. Також у нас розширена панель приладів та сто сімдесят вісім тисяч чесного та перевіреного пробігу.